Сьогодні хочу розказати про діяльність фонду держмайна, регіональне відділення фонду держмайна. Ми, як територіальний підрозділ фонду, є державним органом приватизації, який реалізує державну політику в області приватизації, оренди, управління державними підприємствами та корпоративними правами об'єктів, які є в державній власності. Для реалізації цієї мети регіональне відділення в основних напрямках своєї роботи досягло результатів за 5 місяців. Сьогодні ми хочемо їх презентувати. Станом на 1 червня 2024 року до державного бюджету України щодо об'єктів, які знаходяться на території Черкаської області, надійшло вже близько 15 мільйонів гривень. Загалом за цей термін було оголошено 16 аукціонів, 4 з яких відбулися, і один аукціон відбувся шляхом викупу майна учасником, який дав єдиний свою пропозицію. Відповідно норм, які на сьогодні діють, голландські аукціони пониженої ціни не проводились, тобто всі аукціони відбулися з збільшенням стартової ціни. В тих чотирьох аукціонах, які у нас успішно завершились, прийняло участь 31 учасник, що є таким показовим, що дійсно ну, від того, що на сьогодні діє у нас військовий стан, є зацікавленість бізнесу щодо державного майна, і от в середньому у нас 8 учасників на один аукціон були присутні. Серед тих об'єктів, яких можна похизуватися, які ми дійсно вважаємо, що привнесуть свій вклад в розвиток вашого регіону, це Кам'янський спиртогорілчаний комбінат, колишнє підприємство, яке десь вже більше десятка років не працювало, стояло в занепаді. На сьогодні ми маємо нового інвестора, який вже має чіткий бізнес-план, і вважаємо, що за короткий термін, я вже бачу їхні амбіції, швидкість, підприємство відродить свої потужності, а місто Кам'янка отримає відповідно нові робочі місця і, я думаю, достатньо потужного платника податків в місцеві бюджети. Також, незважаючи на військовий стан, дуже нас тішить результати тих аукціонів, які відбулися щодо зростання ціни. Наприклад, у нас проданий був комплекс нежитлових будівель сільськогосподарського призначення в селі Малобурімка, де у нас зростання ціни в 6 разів відбулося. Достатньо цікавий був аукціон, і вже фермерське господарство починає там свою діяльність. В місті Христинівка Уманського району також відбулося продаж нежитлової будівлі, де зріст ціни склав в 180 разів. Да, не дуже висока була стартова ціна, але на фініші ми отримали більше мільйона гривень за цю будівлю.
Також до кінця 2024 року ми плануємо ще оголосити аукціони щодо 12 об'єктів, з яких 3 – це єдині майнові комплекси. І, звісно, плануємо вийти на планові показники щодо надходження в бюджет. Значить, по Черкаській області ми плануємо щонайменше отримати 80 мільйонів гривень. Вже на червень у нас на сьогодні оголошено 3 аукціони, де є нежитлові будівлі, приміщення магазину в місті Канів. Також вже в червні місяці буде оголошено аукціон достатньо цікавого підприємства в місті Черкаси. Це державне підприємство Черкаський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. В складі цього єдиного майнового комплексу частка нежитлової будівлі в місті Черкаси на вулиці Смілянській, також нежитлове приміщення в місті Кропивницький і достатньо широкий перелік транспортних засобів. Вся інформація щодо аукціонів, які проводить Фонд держмайна, висвітлена на нашому сайті privatization.gov.ua, приватизація в Україні. Також ці аукціони можна відслідкувати на сайті Прозоро продажі, де відбуваються всі аукціони щодо приватизації. Також у нас бізнес – це напрямок оренди державного майна. В цьому напрямку по об'єктах, які знаходяться на території Черкаської області, за 5 місяців отримано більше 24 мільйонів гривень, 24 мільйона 250 тисяч. Ці платежі складають оренда 575 договорів оренди. Плановий показник у нас за 5 місяців виконано практично на 49%, що показує динаміку виконання річного плану. Загальна площа, яку ми сьогодні на Черкащині передали в оренду державного майна, це 1 240 000 квадратних метрів. Щодо порівняння з орендою, то тішить те, що в цьому році ми отримали на вже мільйон гривень більше, ніж попередньому. Тобто ми бачимо повернення цікавості до об'єктів державного майна, розвиток бізнесу в цьому направленні, і це відбувається як в грошах, так і в кількості договорів, які ми підписуємо. Тобто, враховуючи ту динаміку, яка є, ми чітко розуміємо, що на кінець року ми будемо мати виконання плану у нас 60 мільйонів гривень надходжень від оренди державного майна. За ці 5 місяців, які відбулися, у нас було об'явлено 44 аукціони щодо оренди державного майна, з яких 24 були успішними, тобто майно отримало своїх орендарів і вже використовується під бізнес-плани.
29 договорів у нас було підписано за 5 місяців, з яких 24 договори – це комерційні, тому що у нас є оренда як для комерції державного майна, так і для бюджетних організацій, де відсутня орендна плата. Тобто 24 договори – це по яким орендна плата платиться в бюджет. До кінця року ми плануємо розширити кількість об'єктів, плануємо ще біля 50 успішних аукціонів і, як сказав, виконання планового показнику на рівні 60 мільйонів гривень. Також всі об'єкти, які у нас виставляються на оренду, можна оглянути на сайті на нашому, на сторінці Фонду держмайна в Фейсбуці і на сайті Прозоро продажі. На сьогодні механізми приватизаційних аукціонів та аукціонів оренди державного майна мають досить відкритий прозорий характер, тому учасники всі мають рівні права, незалежно це фізична особа чи юридична особа. Всі торги відбуваються на майданчику Прозоро в відкритому просторі, тому кожен пересічний українець може зайти, подивитися, як відбувається. Практично по кожному об'єкту є презентаційні матеріали, ми висвітлюємо на своїх шпальтах. І я вважаю, що на от сьогодні той процес, який склався у нас, він максимально прозорий і дозволяє дійсно отримати результат для бізнесу і для державного бюджету. Приватизаційні аукціони показують, що навіть об'єкти з малою вартістю в ході аукціону отримують ринкову, мають велику кількість учасників і, ну, відображають, як я вже сказав, зацікавленість бізнесу в цьому майні. При цьому розуміємо, що в результаті всього цього бюджет отримує додаткові кошти, які у нас йдуть на підтримку обороноспособності, на наші Збройні сили. Тому запрошуємо всіх потенційних інвесторів, орендарів ознайомитись з переліком об'єктів, які є, як сказав, на сайтах, в управлінні забезпечення повноважень фонду по Черкаській області, де можна отримати більш детальну інформацію щодо тих об'єктів, які готуються на приватизацію, що готується на оренду. Також закликаю представників бізнесу і самим бути ініціаторами цих процесів. Якщо бачите, що є якесь майно, яке, ну, державне майно, яке можна для себе використати щодо свого бізнесу, звертайтесь до територіальних підрозділів, і ми вам розкажемо, як, і допоможемо стати інвестором або власником державного майна.